Як і обіцяла минулого тижня, прямуємо в гості до Анатолія Анатоліча та його сім'ї.
Їхній будинок розташований у місті Вишгород. На подвір'ї нас зустрічає не злий пес, а добра і велика Айза. А двері оселі відчиняє зіркова господиня, знана у шоу-бізнесовому просторі як власниця піар-агентства Юла.
Добрий день!
Доброго дня.
Чекали на неймовірну правду про зірок.
Юля веде нас в одну з улюблених сімейних кімнат – вітальню.
Привіт!
О, добрий день, привіт.
Так.
Анатолій з доньками, дванадцятирічною Алісою, десятирічною Лолою та дворічним сином Нілом готові провести нам екскурсію своєю оселею. Серед великої кількості книг і сувенірів у цій кімнаті є одна особлива зона з медалями голови сімейства за марафони і напівмарафони.
Найцінніша моя медаль – це медаль Нью-Йоркського марафону. Ось вона, дві тисячі двадцять другого року.
Вау!
І під час забігу мої підписники разом зі мною зібрали майже півмільйона гривень. І ми закупили за ці півмільйона взуття для цілої роти солдатів.
Далі сім'я показує нам свою кухню і зізнається, хто проводить тут найбільше часу.
Більше це зараз територія, мабуть, бабусі, тому що вона Нілу більш готує, в нього своє харчування.
Зізнайтесь, яку найсмачнішу страву готує мама?
Ой, навіть не знаю. Мабуть, борщ і...
Мені подобається паста з креветками, вона робить смачно дуже.
Да.
А тато?
Тости з авокадо.
Ласує родина цими смаколиками на своїй великій терасі, де, кажуть, нема відбою від гостей.
Влітку дівчата купаються в басейні, є ворота для футболу, тому така зона, вона дуже комфортна, класна і всіма улюблена.
Анатолій з Юлею розповідають, що живуть у цьому будинку з дві тисячі п'ятнадцятого року, але й у страшному сні не могли собі уявити, що окрім дитячого сміху тут вони чутимуть звуки вибухів і ворожих гелікоптерів просто над дахом оселі.
Був збитий от буквально в кілометрі від нас перший гелікоптер. І ну, коли тоді прийшла війна, ми насправді, коли покидали цей будинок, ми з ним морально попрощалися. І вони тут стояли, да, бо...
Да, бо тут дуже близько була окупація. Да.
Ви перші дні вторгнення тут в підвалі, так? Цього будинку були, так?
Так, ось тут прямо.
Півроку було Нілу, і він отак, є кадри, де він просто лежить на, на, на цих валізах. Сусіди наші позбігалися. Ми так просто стоїмо, ці діти всі плачуть, це, це жах.
Згодом чоловік відвіз дружину з дітьми до Франції, а сам повернувся до України. Через одинадцять місяців родина воз'єдналася.
Але я думала, що ми повернемось, буде якийсь ну, тригер тих часів, але ні, слава Богу, у нас вже тут купа всього класного за цей рік сталося, і дні народження, і, і собаки нові з'явились. Тут ми все вам розказали, а хочемо запросити в кімнату дівчат, Вони вас чекають, пішли?
До Анатоліча ми згодом повернемося, поки прямуємо на другий поверх.
Тут кімната Ніла, тут наша спальня, а ось кімната дівчат.
Це просто справжнє рожеве царство.
Кімната мрії сестер із просторою робочою зоною та ліжками під самою стелею. На гостьовому диванчику розпитаємо у дівчат цікавинки про їхню родину.
Хто у вас вдома строгіший, мама чи тато?
Мама. Мама.
Мама?
Тому що вона, типу, любить ставити на телефон якийсь блок.
Типу, щоб ви не могли розблокувати?
Ні, ну, типу, що... Е, типу, як часовий контроль.
Нотатки.
Це що ви повинні зробити, як провинити, щоб мама вам цей блок поставила?
Аліса, типу, блокувала, тому що вона, типу, в навушниках слухала музику, тому було.
Ні, просто я багато в телефоні сиділа, тому мені мама така: блок.
Ну, в навушниках постійно
Та сестри зізнаються, до цього рідко доходить, у їхній сім'ї панує дружня атмосфера і навіть є улюблений ритуал.
Тато придумав е, такі, як, ну, родинне коло, ми сідаємо, розповідаємо, як, як у нас пройшов день, плануємо плани.
такий круг.
Ось так, ну, це прикольно.
Прийшов час поговорити із самим татом. Свою телекар'єру він починав у ранковому шоу на одному з центральних телеканалів та досі нікому не розповідав, чому насправді звідти пішов.
Чому ти вирішив тоді піти з плюсів?
Бо мені набридло. Зараз відкрию таємницю, ніхто не знає. Мені запропонували взяти участь в танцях, тоді вони поверталися, щоб я брав участь як танцюрист. А я сказав, що я не хочу, я, я хотів би бути ведучим. Я говорю, дайте мені там балкон, я буду вести. Вони сказали, ні, ні, там буде Тіна Кароль, бо буде формат такий Юра, як, тобто як перший склад ведучих. Я сказав, да, я не буду танцювати, я не хочу. І я так і думаю, окей, я, раз ніхто не хоче е, там мої ідеї слухати на телебаченні, я тоді зроблю сам все. І, і зробив.
Анатоліч пішов на Ютуб, де почав брати інтерв'ю у зірок. Згодом його покликали в ранкове шоу на прямий, але і звідти він теж пішов за власним бажанням.
Бо воно стало дуже політизованим, я не хотів займатися політикою, вони топили активно за Порошенка.
Потім було ще третє шоу, але на початку війни телеканал «Україна» раптово закрили, і Анатоліч залишився без телевізійної роботи.
Знаєш, багато ведучих кажуть, що заробітки, які приносило телебачення, це ніщо в порівнянні з заробітками, які вони отримували від ведення заходів.
Так, це правда.
Ти можеш пояснити, яка різниця?
Ну, наприклад, на прямому каналі, я можу сказати, в мене було в районі чотирьох тисяч доларів. Ведення одного заходу – це більше місячної зарплати на телебаченні.
Зараз основний дохід ведучого – це Ютуб канал.
Ти в своїх відео часто не добираєш слів стосовно артистів з країни-агресора, так і зрадників.
Угу. Так.
Чи отримував ти такі доброзичливі привіти від них?
Угу. Так, я отримав, моя мама отримувала, і дружина, до речі, отримувала.
Їм писали, і моїй мамі в особисті дзвонили, що, типу, там, прийдемо, всіх зарежемо.
Тобто це просто якісь пабліки, якісь угрупування чи артисти конкретно?
Угу. Ні, ні, це, це паблік. Єдине, що від кого я отримав, від Ксюші Собчак. Після відео про неї. Писала голосові, там, що, що вона нас, насправді не працює на Кремль, там, і так далі.
Описуючи свій стан сьогодні, Анатоліч констатує, у круговерті справ важко визнати втому і, власне, не дає собі на це права. Каже, він же не на фронті, не там, де справжня втома.
Завжди є таке відчуття провини, але, з іншого боку, це відчуття провини стимулює донатити, щось робити, збирати, і у підсумку воно приносить результат. Тому хай буде. Потім психологічно буде розбиратися.
Ти от зараз реально ж можеш так визнати, що так, я втомився.
Да, так, так. Навіть не втомився, а трішки проблем з головою. На жаль, як і у всіх.
Як ти відновлюєшся, коли ти на нулі, от такому вже?
А, я відновлююсь зі своєю родиною.
Доєднуючись до нас, Юля розповідає, що так, сім'я – це місце сили, але за їхні тринадцять років подружнього життя бували різні моменти.
Як?
І це не можна сказати, що це там кризу там три з трьох семи років. Це просто постійні качелі в відносинах. Я скажу, що це навіть і добре, тому що наче ти такий віддаляєшся, потім, боже, я ж так тебе люблю, треба помиритися, все там.
Моя з вами така відверта розмова є підтвердженням того, що сім'я – це не тільки коли все зефірно і класно, це коли і щось погано, але вміти про це поговорити, вирішити і йти на компроміс.
Я просто за це. Так, я, я дуже, ну, дякую, що саме ти це помітила, тому що я за це. І не буває все гладко. І мені дуже важливо це показувати і це розказувати, бо це нормально. Ось так. І в відносинах так, що це нормально. Не буває все постійно класно, бо класно – це скучно.
Я вам дуже дякую, що ви запросили неймовірну правду до себе в гості, показали, як ви живете, і у вас справді тепло, затишно і приємно.
Дякую. Бо в нас автономне опалення. Ми дуже економна родина.
Заходьте ще.
Дякую. Все.
Дякую вам. Дякую.